Вранці восьмого березня біля центральної міської лікарні прибирають уламки та сміття – наслідки російського ракетного удару, що стався днем раніше.
Ще он багато, оце ось дуже багато.
Такий вигляд мали палати лікарні одразу після вибуху. Уламки скла виносили відрами.
Пошкодження є, вони значні. Вікна, двері, стеля, третій поверх повністю, скажімо так, у нас зазнав пошкодження дуже велике, багато. Операційні у нас зараз, скажімо, не працюють тимчасово.
У корпусі, що зазнав пошкоджень, розташовані відділення неврології, нейрохірургії, судинне гінекологічне відділення та відділення реабілітації. Переводили пацієнтів?
Для ліквідації наслідків ми їх тимчасово переводили, потім ми прибралися, убралися, все закрили, зачинили і перевели їх назад.
Лікарів закладу навчають, що робити в стресових ситуаціях, продовжує Юлія Нагорна. Тож, додає, дії були відпрацьовані.
Все швиденько, без всяких якихось там емоціональних зривів сработало, тобто були всі пацієнти ходячі, відправлені у підвали, і та ті, хто лежачі, вивезені були в коридор.
Всередині лікарні прибрали у день удару сьомого березня. Наразі, за словами Юлії Нагорної, медзаклад продовжує працювати у звичайному режимі. Діана Крахматова, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.